Всім Hillel! YouTube розгортає новий веб-інтерфейс, перший pet-tech-продукт та чому Google бореться з АI. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами IT світу. Бігом робіть чай та каву, та давайте починати. Українська pet-tech-компанія Bobibo випустила застосунок, який допоможе у догляді за домашніми тваринами завдяки порадам, відеоурокам та онлайн-запису на послуги. Сервіс має такі функції: тренування, створені за участю експертів-кінологів, можливість записатися до ветеринарів і грумерів та QR-адресник, щоб бути впевненим, що улюбленець точно не загубиться. Поки що онлайн-запис на послуги для домашніх тварин доступний лише у Києві. Незабаром розробники розширять цю функцію на інші міста України. Бубібо пропонує понад 60 відеоуроків від професійних кінологів, а також поради з догляду та виховання. Як привчити цуценя до базових команд, як відучити кусатися у грі, як використовувати клікер для дресування та чому кішка шаленіє від м'яти, як правильно пестити улюбленця тощо. Круто, що купу корисної інформації зібрали воєдино, а тим паче, що це зробили українці. Тож з вас лайк і давайте рухатись далі. Відеосервіс YouTube від Google почав активно розгортати новий дизайн інтерфейсу десктоп-версії. Користувачі оцінюють зміни в UI здебільшого критично. Перші чутки про нову версію з'явились наприкінці лютого, а цього тижня хвиля обурень від відеоблогерів та глядачів, які долучились до тестувань від компанії, сягнула піку. У новому веб-інтерфейсі назва відео, інформація про авторів та коментарі зміщуються у невеликий стовпець по правому краю відео, а рекомендовані відео та шортс тепер мають помітне місце прямо під плеєром. Тож навіть функції, орієнтовані на доступність, як от тайм-коди, стенограма, відео та описи, напхані у невеличкий прямокутник праворуч від відео. Перемикання у повноекранний режим також не рятує, воно лише зміщує інформацію про відео та стовпець коментарів під програвачем, проте однаково вирівнюється праворуч від рекомендацій, які займають більшу частину екрану. З функціонального погляду це нове налаштування дає змогу користувачеві переглядати коментарі поруч із відео без потреби скролити екран вниз. Проте майже всі самі користувачі скаржаться, що новий дизайн відволікає від змісту відео і просто естетично неприємний. Команда YouTube змушена масово заспокоювати користувачів, що новий користувацький інтерфейс дійсно є лише експериментом для тестування нових способів покращення функцій та досвіду. Тож, в кого інтерфейс вже оновлений, ну як вам? Чекаю ваші коментарі.
Погодьтесь, від самого початку розповсюдження штучного інтелекту та нейромереж було очевидно, що рано чи пізно Google почне боротись з AI-згенерованим контентом. Це було лише питанням часу, і, схоже, він все ж таки настав. У березні цього року пошуковий гігант вкотре оновив алгоритм ранжування і відтепер каратиме сайти, вміст яких створено за допомогою AI. Чому контент, створений AI, не відповідає вимогам Google? Якщо говорити коротко, то причини у низькій якості, відсутності експертизи та практичної користі. Штучний інтелект, по суті, не створює нічого нового, а лише абсорбує наявну в інтернеті інформацію та подає її у потрібній формі. А враховуючи, що й вихідний матеріал може бути не надто якісним, ми зрештою отримуємо контент, який для Google є фактично неприйнятним. Йдеться насамперед про тексти, але з відео, зображеннями чи аудіо ситуація аналогічна. У Google навіть опублікували перелік запитань щодо контенту, на які ви маєте відповісти, перш ніж публікувати його на сайті. Матеріали, створені за допомогою AI, здебільшого не відповідають вимогам Google, і причин чимало. По-перше, будь-який AI галюцинує, видає вигадку за реальні факти. По-друге, коли AI наводить перелік джерел, звідки бере ту чи іншу інформацію, якщо він взагалі це робить, часто це абсолютно нерелевантні джерела, у яких іноді взагалі немає відповідних даних. І по-третє, у випадку з AI згенерованим контентом ні про яку експертизу взагалі не йдеться. Тож якщо ви мали паніку з приводу того, чи забере AI вашу роботу, то я думаю, ця новина – це прекрасна відповідь. З AI треба вчитись працювати, а не чекати, поки він буде працювати за вас. А на сьогодні це були всі новини. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і як завжди, бережіть себе. До зустрічі!